Смачненька їжа завжди на часі.
Oh my gosh. Oh my gosh. Easy, easy.
Мене звуть Мсьє Фартух, і це україномовний блог про їжу.
У мене є мрія, щоб усі хіпстери зникли, а на пам'ять про них залишилися тільки мафіни.
Сьогодні ми їх і приготуємо, бо кращого десерту для осінніх і холодних вечорів не вигадаєш. Посижу, погрущу, мопса біля себе примощу. Щоби сильно не взроснуть, чайок солодкий треба вмокнуть. Для приготування мафінів з кухонної полиці нам потрібно дістати такі продукти. Спершу нам потрібно збити яйця з цукром. Без ванілі всі унилі. Добавляємо молоко, олію та каву. Змішуємо усі сухі інгредієнти, а саме сіль, розпушувач тіста та какао з борошном. Сухі інгредієнти виливаємо рідкі. Змішуємо. З цією лопаткою діла не буде, тому беремо міксер. Тісто повинне бути в форматі густої сметанки. Ледь не забув, для справжніх мафінів нам знадобиться мопсячий хвостик. Оскар, давай! А завдяки цій формі наші мафіни будуть м'ягенькі і пухкенькі, як мопсики. Заповнюємо тістом паперові формочки.
Шлях від рукожопа до маестро дуже довгий, тому проходьте його зі мною. Попередньо треба розігріти духовку до ста вісімдесяти градусів і випікати двадцять п'ять-тридцять хвилин. Час діставати мафіни. Мафіни сильно піднялися і вдалися на славу. Пити чай з такими мафінами – одна насолода. Тримай. Дуже смачні вдалися мафіни. Тому підписуйтесь на мій канал. Не пожалкуєте, посмакуєте.